Друзі, всім привіт! Сьогодні 4 грудня, неділя, і ми їдемо, як зазвичай, на базар. В ту неділю ми не були на базарі, пропустили, тому в цю неділю поповнимо свої запаси, чого нам не вистачає. Іван Афанасьович.
Вітаємо, друзі! Їдемо на промисли.
Так. І ось подивіться, в нас сьогодні холодно. Написано було в прогнозі погоди, що 4 градуси мінус, але відчувається, наскільки тобі відчувається?
На 10.
<laughs> На 10.
Ну, у нас тут в долині завжди нижче мороз, градуси більше, ніж на пагорбах. Так що тут холодніше, ніж 4, я відчуваю.
Ну, ми до війни знімали вам наш базарчик з відомих причин. Ми не будемо знімати, тому що не той настрій у людей, щоб там інтерв'ю в них брати або з посмішкою щось розповідати. Люди всі, звичайно ж, не ті обставини, так.
Не ті обставини.
І тому ми знімемо, ось знімаємо вам наш шлях до базарчику, потім зробимо покупочки, що ми там купимо, і розкажемо вам ціни, як змінились ціни. В огляд, так, що по чому у нас в грудні місяці 2022 року.
Зробимо огляд.
Це так для історії. Тож їдемо на наш базарчик.
О, корови пасуть, незважаючи на морози.
Так, корови пасуться, травка примерзла, але коровки пасуться. Бачите, у нас трішечки якби туман.
А через тиждень буде відлига і треба піти по гриби нам.
<laughs> А я вже застоялася, знаєш. <laughs>
От провітрити тебе взяв.
Я вже так і думаю, ой, що ж там в лісі он? Гуси у нас. Думаю, що ж там в лісі у нас таке б можна сходити, за тереном можна сходити.
По гриби!
Ну, по гриби сходимо. Люди вже з базару, а ми на базар.
А ну, краще пізно, ніж ніколи.
Так, ми не спішимо. Так. Ну ось. В'їхали в наш райцентр і прямуємо на базар. Далі вже знімати не буду.
Що ви снуєте туди-сюди? А?
Народу багато, машин багато. Люди, так як і ми, приїхали робити свої покупки. Хтось щось купляти, хтось щось продавати.
Жизнь триває.
Так, вон продають, роблять пластикові вікна, продають зерно. Ну, зараз ми примостимо нашу машинку.
А тут до кума.
Ну, ось скупились ми. Люди скупляють яйці оптом, везуть в місто, мабуть, в Одесу.
Мілки.
Віники ось зробили на дворі замітати, продають. Там у нас ще маленький базарчик також туди далі. Ну, ми під'їдемо зараз до крамниці.
Життя триває.
Да, потрібно купити каву. Закінчилась кава.
Так. Щас, де ж нам стати? Бачиш, скільки людей.
Да, народу.
Українці народ запасливий, запаси роблять і роблять.
Ну, так як і ми, в основному в неділю виїжджають скуплятися. Он навіть дрова вже продають по колені, бачите?
Тільки поли.
Да, тільки поли.
Так, що, пішли?
Пішли. У магазині у нас все є, і мандарини, і банани, і капуста, часник, цибуля по 28, бурячок по 14,50, морква по 28, трішечки подорожчала, була по 27, картопля по 9,50. Ось, але картопля відбірна, медова називається, дуже смачна. Ну, а тут у нас грейпфрукти, помідори, перець. Лимони дешевші, ніж апельсини, 77, а апельсин 89, ківі 103, хурма 84, вже й молоденька капуста, і редиска, яблучки по 18, на базарі по 12 бачили. Яблучки різні, гранат 118, виноград є, грибочки, навіть соусні кабачки. Яйці перепелині 54 гривні. Курячі, болюча тема, подешевшали вже по 6 гривень. Так, ковбаски різні є.
Навіть капуста на крижалки, на голубці ось продається, дріжджі. Бачите, ковбаска, м'яско на любий смак. Так, Іван Афанасьович там вибирає каву. Йдемо до кави. Ми купуємо каву заварну, розчинну не споживаємо, тому вибір не дуже великий. Що ти тут вибрав?
Я ще не вибрав.
Ну, не будемо робити рекламу. Вже й новорічні подаруночки. Незважаючи ні на що, свято наближається. Бачите, подарунки також діткам свято ніхто не відмінить. По крупам у нас кукурудзяна крупа 12 гривень. Цукор. Почому у нас цукор? Цукор по 32 гривні.
32, а є місце 29 гривень.
Да, від 29 до 30. Квасоля 92 гривні, ось така крупненька, ячна, є й по 18. Овсянка, ось вівсянка також по 18. Крупа вівсяна є й по 14. Горох 19. Булгур 56 гривень. Рис круглий 55 гривень 50. 26 гривень крупа пшенична.
Ось цукор по 19.
13 гривень крупа пшеничка також. Цукор,
По 19.
то не цукор, то, мабуть, сіль. Сіль кухонна. Ах ти ж. Так, далі що?
Так, а це що таке? Сухий сніданок для чого? Для...
А, то сухий сніданок, то нам не потрібно.
А, я думав, що
Арнаутка ось також є 25 гривень, манка 23 гривні, рис 58 гривень. Рис трішечки подешевшав, а пресловута гречка, щось тут ціни немає. Не знаєш, по чому гречка?
гречка.
Угу. А ось гречка 74 гривні. Ось така. Це добра гречка, чистенька, смажена. А ось по 21 гривні, Ваня, давай ось цей візьмемо.
Да.
Овсяні пластівці.
Один вистачить.
Вистачить. Ну, все. А ячна ось незрозуміло. Є, залежить від того, який виробник. Ось є по 30 гривень ячна і є по 18 гривень ячна.
Це написано. А, то манна.
І по 19, да, мана, да.
То манна.
Так що ячна різний виробник, різну ціну. Борошно у нас є і по 28 гривень, 2 кілограми 39 гривень. Борошно також є різних виробників. Олія у нас є і по 103 гривні літр, і по 70 гривень літр. Можливо, там десь вага інакша, не знаю. Різна ціна. Ось 72 гривні. Також олія. Олія різна. Олейна найдорожча 81 гривня літр.
Півень ходить по центру везде. Якийсь розкрас у нього чумазий. Мабуть, бойовий. О, який. О. І не боїться, він всюди ходить. Такий мороз, а квіти тримаються. О, дивіться, яка красота. А тут який він. А?
Ну ось і все. Їдемо додому, розпакуємо наші покупочки і буде в нас розпаковочка. Покажемо вам, що ж ми придбали і по якій ціні. Як завжди нас зустрічає Сармат. Це привіт від глядачів тобі. І так, розпаковка. Що ж ми придбали в магазині? В магазині ми придбали груші, так як у нас не було урожаю в цьому році, ось такі 60 гривень за кілограм. Ми придбали ось так 4 грушки, захотілося. Далі банани. Банани, як кажуть колись в Одесі, а що це ще раніше, як тільки банани тільки з'являлися, і кажуть, а що ж це за крапинки такі? А це такий особливий сорт, тигрові банани. <laughs> Звичайно ж, це банани, які вже трішечки застоялися, вже не дуже свіжі, тому ось вони в таких крапинках і дешевші, 64 гривні за кілограм. А так і 80 гривень за кілограм у нас, якщо банани без крапинок, і 100 гривень за кілограм.
Зате вони надзвичайно солодкі.
Да, вони дуже солодкі для випічки, те, що потрібно. Смачніші, ніж ті, що недозрівші. Так, із фруктів, значить, у нас банани, груші і все, да? А, і ще що тут?
Хурма.
І хурма. Хурма в нас була по 75 та по 80 гривень за кілограм. Ми придбали дві, ось такі дуже смачні. Бачите, вони вже перезрівші, дозрівші, дуже смачні, посмакуємо.
Корисні для серцево-судинної системи.
Так, вони дуже для серця добрі і в сезон потрібно, хоч ми це придбали на 2 неділі, решта продуктів у нас є, закривали ми на зиму, ви бачили, різної консервації, і сало засолили, а це тільки купили те, що нам не вистачає на 2 неділі. Також ми взяли вівсяні пластівці, придбали. Коштує ось така пачка 21 гривню. 21 гривню тут, мабуть, щоб я не знаю, мабуть, пів кілограма, 500 грамів. Так, далі ми придбали каву. Без кави у нас не виходить. Каву ми купуємо ту, що заварювати потрібно. Рекламу не буду робити. Хліб, так як у нас відключають електроенергію і ризиковано надіятись на духовку, тому та й економимо трішечки. Хліб печемо зараз рідко, тому купили хліб 21 гривня і 19,50. Десь так від 18 до 21 гривні у нас різний хліб. Купили,
Економим же зазвичай електроенергію, а не хліб.
ну я ж говорю, електроенергію економимо і вимушено економимо.
Так.
Нас заставляють економити. Білий хліб ми ось взяли різаний, посушимо сухарики, що було на НЗ, і чорний хлібчик так поїсти. До кави ми придбали ось такі цукерки, вони молочно-кавові, дуже смачні і до кави, і до чаю замість цукру. На базарчику ми придбали кисломолочний сир, значить кисломолочний сир, який нежирний, продавався і від 50 до 70 гривень за кілограм. А ми придбали нежирний, нам уступили по-сусідськи за 50 гривень за кілограм, так як ми вже кілька років коровку не тримаємо.
І купуємо молочні продукти. От.
Будуть вареники.
Так, будуть варенички. До речі, напишіть, що б ви хотіли, щоб ми сиру та сметанки приготували. Сметана, звичайна сметана зібрана кушина, як у нас називають, не та, що роблять із вершків. Коштує 50-60 гривень, ось така баночка півлітрова. Вершки коштують 100-120 гривень, залежить від того, хто як продає і коли іде. <clears throat> М'ясо ми взяли шматочок свинини м'якоті. М'ясо у нас коштує, наприклад, якщо м'якоть, то свинина коштує 170-180 гривень за кілограм. Кісточки, звичайно ж, дешевше, ребра 160 гривень. Запитала сало, сало було тоненьке 70 гривень, а таке грубе, добре сало коштує 100 гривень, а такі шкірочки, як ми з вами робили минулого разу в минулому відео, також 50-60 гривень за кілограм. Що ще там ми спитали? Кров'яна ковбаса в магазині була 225 гривень за кілограм, а на базарчику 180-200 гривень за кілограм.
Кісточки були 20 гривень за кілограм.
Так, ми взяли знову ж таки обрізки сармату, не показуємо вам, по 25 гривень гов'яжі за кілограм. І кісточки гов'яжі також 10-12 гривень за кілограм, голі такі для собачок також брали. Інколи навіть і ми варимо супчик з таких кісточок, якщо молоденька.
Об'їдаємо сармата.
Да, молоденька телятина.
<laughs>
Ось така в нас сьогодні розпаковочка. Я думаю, на 2 недільки нам вистачить. Звичайно ж, і картопля в нас, і цибуля, і консервація в нас все є. От цукор у нас також ми придбали минулого разу, і крупи запас є.
І крупи запас є.
Так що, друзі, ось така в нас розпаковочка. Всім бажаю мирного неба над головою. Ще ми відвідали сьогодні перукарню, підстриглися, от, підняли собі трішечки настрій. Не знаємо, коли вийде в нас ролик, тому що зараз знову, можливо, відключать електроенергію, не буде інтернету. Вибачайте, якщо ми невчасно вам відповідаємо, тому що інтернету зачасту не буває. Бажаємо всім мирного неба, все буде Україна і слава Україні! Дякуємо всім друзям України, які нам допомагають. Пока-пока.